Дорогі друзі, дозвольте мені від Олімпійської родини України привітати всіх вас з нашим професійним святом, з Днем фізичної культури і спорту в Україні. Це дійсно наше свято. І сьогодні на спортивному фронті наші спортсмени, тренери, фахівці спорту роблять все для того, щоб підіймався прапор нашої держави і ми чули гімн нашої країни. Наші спортсмени за часи війни завоювали більше тисячі шестисот медалей на міжнародних змаганнях. І це дійсно дуже чудовий результат і дуже важливі перемоги для українського народу. Я хочу побажати в цей день всім нам нових перемог во славу України. І я впевнений, що разом ми зможемо досягти перемоги і миру на нашій українській землі. З святом вас!